Брати і сестри, слава Богу. Я напоминаю Слово Божие, апостол, то есть апостолів говорить такі слова. В те дні, коли умножилися ученики, произошли у Яйство ропот на євреїв, за то, что що що довіці їх пренебрегаємо були в ежедневному роздаянні потребностей. Тоді 12 апостолів, Созвав множество учеников сказали, нехорошо нам оставить дело Божие в о столах. Итак, братья, изберите изреди себя семь человек, изведанных, исполненных Святого Духа, мудрости и их поставим на эту службу. А мы постоянно пребудемо в молитвах, в служении слова. И угодно, было это, и угодно это было предложение всему собранию, і збрали сім мужей, перечисляє їхні имена. Давайте обратим внимание то перше, де ми знаходимо Слово Слове коли апостоли рукополагали І зберіть і среди себя, сім мужей. Тут независимо от возраста, апостоли избрали сім мужей. виберіть братья, вибере себя семь чоловік изведан, то есть проверенных, вже испитанных, и тих, которые, как дальше мы будем слухать, Павел говорит, титу», также, чтобы мав добре свидетельство от внешних. Таких избирали апостоли на діаконское служение. Итак, братья, выберете среди себя семь человек, изведенных, исполненных Святого Духа и мудрості, их поставимо на эту службу. А мы постоянно пребудемо в молитве и служение Слова. Что касається наших братів, всі вони троє, которых сьогодні будемо рухоплаху. Є діти наших служителей. І я думаю, для них ясно і чітко зрозуміло і учення нашого, нашого братства і служення, тому що вони виросли при батьках, які були служителями. І Слово Боже руку положили, росло і умножалось. Тепер читаємо Слово Боже. Уже апостол Павел говорить Тімохвею такі слова. Я буду читати перших, з перших сопчика, або з 1 глави, 1 стіжка, 3 глава. Вірно слово, якщо хто єпископ желає, добро діла желає, єпископ ніяк не може минуть, Діяконське служення починається поетапно діякон, просвітер, а далі єпископ. Які качества єпископа, то ви вже всі знаєте, і я не зісняюся сказати, що можливо мені як єпископу не вистачає всіх качеств, і об этом я переживаю, стараюся, але і раз не вистачає. Він должен быть непорочен, одной жены муж, трез, целомудрин, владчисів, благоче... то есть честен, страну любив, учителен, не п'яниця, не бийца, не сварлив, не користолюбив, но тих миролюбив і не сребро любив хорошо управляющий домом своим дітей, содержащих послушание со всякой честностью. Ибо кто не умеет управлять собственным домом, тот, будет не пишись от Церкви Божией, не должен быть обращенный, чтобы не возгордился и не подпал осуждению с дьяволом. Надлежит ему также иметь доброе свидетельство от внешней, чтобы не упасть на и сеть дьявола. От внешней, то не касается уже церкви, должен служитель мать доброе свидетельство от внешней. Внешние – это окружающие нас люди, с которыми мы встречаемся, с которыми мы вместе живем, и от внешней – Служитель должен мать добрые свидетельства. Также диакон должен быть честен, недвоязычен, непристрастен к вину, некоррестолюбив, хранящий таинство веры в чистой совести. И таких надо б, прежде испытать, потом, если беспорочный допускать до служения». Ви знаєте, мисня церква, Всі ми знаємо, що ми йшли до сьогоднішнього дня навіть довго довго піднявся питання ще в минулому році, і так ми дійшли до сьогоднішнього дня. Ми маємо відкривання від Господа. при тому не один раз ставили нужду, і Олег ставив, і я ставив нужди, і Богу казав на тих три брата, щоб Бог благоволиє, скажемо слава Богу. «Слава Богу Бог благолить, щоб їх рукополагають. Хранящий та віри в чистой совісті, і таких надбрежіть відспитувати потім, якщо безпорочні допускають до служення. Порок, то є, яке то уклонення от істини, уклонення від чистоти учення – то вже порок. Порок і гріх – другий. Поэтому каже – безпорочний. Безпорочний. Так і в їх треба напрежді Равно і жони їх повинні бути чесні, не клеветниці, трезві, в вірі і во всьому. и как он должен быть муж одной жены, хорошо управляющей детьми и домом своим, его хорошо служащие предоставляет себе высшую степень и великое дерзновение в вере во Христа Иисуса. Сие пишу тебе, надеясь вскоре прийти к тебе. Равно и жены их. Дуже великое значение мают жены». Я часто при рукоположенні задаю жонам таке питання. Хто саме більше може допомогти служителю в його труді? Жінка, так? Да? І хто може саме більше повредити служителю в його труді? Жінка, Ви, вибачте, я не буду багато вже говорити. Олег доповнить, я тільки хочу прочитати У мене таке стихотворення є для вас і для всіх. Учись, учись, учись. Учись мій брат, Христа любити, Йому учись служить. Учись всю жизнь і всі дні, во всьому йому послушним бути, учись трудіця для Нього, хоч може бути порой, Тебе, тебе препятствує труді. крест непосильный Твой. Учись прилежным быть в труде, хоть силы не, не стает. Ты верь Христу, Ему молись, Он силу всем дает. Учись, чтобы истине святой для ближних послужить, дабы для гибнущих людей спасение возвестить. Учись, божественный закон от всей души храни, <coughs> чтоб безупрочно пред людьми, рабом Господним быть. Учи свидетельство всем, что ты спасен Христом. Скажи, как Божий Сын понес мучение на кресте. Учись терпеть, как Он терпел. Он смеян, унижен. Он всех любил, всем помогал, исполнил весь закон. Быть может, те, кому служил, От цієї душі друг мой, тебе поносять і клім'ять, сміються над тобою. А я кажу, амінь. Так буває, ми це знаємо. Ну, Писання далі, а то всі каже, Тоді ти взор свій подимай волговському хресту, Ліж там, мой брат, Легко поймеш любовську полноту, Учись під ношею креста, На наш гребень роптать, учись молитися за врагов всім прощати, учісь своїм ворогам завжди, добром за зло воздать. Зато Бог, зато Бог дасть тобі воздасть обільну благодать, учись Отцу Небесних Сил, молиться день і ніч за мир, що гибне в гріхах, учись мольбою допомоч, <клухи> учись нуждаючимся всім, чим зможеш допомагати. Убити горем і нуждой учись, щоб утішати. Учись для Бога і людей завдяки прилежним бить, а для того лише у Христа. Учись, учись, учись. Пусть Бог благословит. Ще врем'я вам і ще є учиться, если Бог продлить. Вот. Я вже що навчився, ну, то вже так. А вам що? Молоді є, ще учиться, служити Богу, держатися, яке наше бажання, при всіх желаннях наших, щоб дякування повинувалися просвітерам. Просвітера повинувалися єпископам. Єпископа повинуються правленню, сєзду і тому подобне. Всі ми кому-то повинні бути підчинені і повинуватися. Благослови вас Богу.